Леонід Гліб, Коник стрибунець, читає Кравчук Микола. У степу в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгапаючи, співав, розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк, а степ широкий, суне злючая зима, коник плаче, серце мліє, кинувся він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітер буйніє, готуйсь, врятуй, порадь, земляче, я це лихо перепуть. Опізнився небораче. Відказав земляк йому, хто кохав життя невдача, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Трави, квіти, любе літечко на те, скочиш на траву шоколо, заспівав та заспівав, на таку веселу мову муравей йому сказав. Прострибав ти ціле літо, вдача вже твоя така, а тепер танцюй небого на морозі гопака.